У Полтавському районному музеї рушника імені Надії Бокоч понад 400 вишиваних полотен. Всі вони різні, індивідуальні, і за кожним криється своя особлива історія.
Різні за величиною, довгі, короткі, вузенькі, широкі, вишиті різними техніками – хрестиком, стіжком, гладдю, тамбурним швом і з найрізноманітнішими зображеннями. Це і птахи, квіти, вазон з квітами, дерево життя. І коли поглянути, роздивитися всі ці рушники, то жодного рушника одинакового, два одинакових рушника ми не знайдемо.
Колекція постійно поповнюється новими рушниками, є також килими ручної роботи. Тут представлені рушники із різних куточків України. А почалося все із цікавої історії, пов'язаної із засновницею музею Надією Бокоч.
На початку 2000-х років Надія Юхимівна, коли на звалищі знайшла шматочок викинутого рушника, от саме тоді в неї така ідея виникла створити музей рушників, і він був створений спочатку невеличкий куточок при сільській раді. Потім вони переїхали в контору дослідного господарства Степне. Там було трішки більше приміщення, і вже з часом, в 2009 році, музей переїхав саме в будинок культури. Надія Юхимівна багато подорожувала і привозила рушнички з різних куточків, з різних регіонів України. А ще односельці, коли приносили, справа в тому, що в наше дослідне господарство тут спеціалісти із різних куточків України направлені були, коли створилось господарство. І тому, коли вони їздять на свої батьківщини, також привозять з різних регіонів. Ось так у нас колекція і створилася.
2 роки тому при музеї рушника заснували клуб за інтересом «Берегиня». Пенсіонерки не втрачають часу, а займаються улюбленими справами. Плетуть, в'яжуть, вишивають рушники та картини, приносять ексклюзивні речі.
Вони енергійні, вони запальні, вони повні життя, сили і енергії. Навіть молодь може їм позаздрити в їхніх планах, у їхніх справах.
На почесному місці в музеї ляльки-мотанки, в експозиції кілька робіт майстрині Лідії Реве.
Понравилась мені кукла-мотанка. Я взяла, попросила додому, починала робити, зробила голову, так? Тоді взяла ленточки, переплела їх, резиночку поклала. Далі пішла з рукавами. Рукавами, а туловище від голови починаю, щоб вже зв'язалося воно, щоб не відпало. І воно тоді довше ж, і рукава держаться.
Візитівкою клубу «Берегиня» є вишитий рушник із маками. Над ним Ніна Недождій працювала близько місяця.
Мама вишивала, навіть рушнички їхні. От і бабусини вже 100 років їм. О, і мама вишивала, тут теж є. Ну, і я люблю це. І ми вирішили Збиратися, і як отдушина наша тут.
Весь вільний час Валентина Білецька присвячує рукоділлю.
Десь щось трошки, десь щось понравилося, все, я стараюся все зробити і бігом сідаю. Утречком встаю, наготовила все, а тоді чоловік на роботу, а я бігом.
До того ж пані Валентина любить в'язати ще й шкарпетки.
Та різні, і тут із бісера цвіточки вишиваю, сюди так той виробляю. І тут можу бісером, хто молодший, то такі вже якісь трошки, а такі, як ми вже носимо, такі трошки смирніші.
Окрасою музею рушника є стилізована хатина, а всередині цілий скарб, розписана в українському стилі піч та речі побуту.
Коли створили наш музей, і люди почали приносити не тільки вишиті речі і вишиті рушники, люди почали приносити і старовинний посуд, речі побуту. І було прийнято рішення створити ось таку невеличку стилізовану українську хатину, в якій ми старались дотримуватися всіх отих традицій. Ми ось зробили ось таку українську стародавню піч, адже здавна піч – це була центр життя, душа оселі, говорили, де тепло, там і добро, там і затишок у родині.
Музей рушника імені Надії Юхимівни Бокоч підпорядкований районній раді. Його заснували у 2009 році. Нині сюди приїжджають делегації із всієї України, аби помилуватися красою народної вишивки.